Сьогодні ми вітаємо нашу Іринку з днем народження. Іринці вже 10. І ми хочемо побажати їй ось такого великого щастя, як оцей метелики, сонця такого, щоб завжди в її житті ось так світило, як цей у неї сьогодні на футболочці. Іринко, бажаємо, щоб ти росла щаслива, здорова і щоб ти завжди була усміхнена. І так починає верхній ряд.
Іра, я тебе вітаю з днем народження, бажаю, щоб всі твої мрії збулися.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб життя було солодке, як шоколад.
Дякую.
Іра, я тобі бажаю. Вітаю тебе з днем народження, бажаю, щоб ти політала на самоліті.
Іра, вітаю тебе з днем народження і хочу тобі побажати, щоб в тебе були дуже гарні і милі, і мирні очі, як тепер.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження і бажаю, щоб ти залишалась, як зараз, люб'язна.
Дякую.
Іра, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і багато-багато грошей.
Дякую.
Анжеліка.
Іра, я тебе вітаю, щоб у тебе було багато оцінок і багато друзів.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з прошедшим день народженням. Я тобі бажаю, щоб ти була здорова і щаслива, і щоб ти на гарні оцінки вчилась.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження і бажаю, щоб в тебе було багато мрій і щоб вони збувалися.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження, бажаю, щоб ти слухала батьків.
Дякую.
Іра, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі не хворіти.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження, бажаю, щоб на твоє день народження було дуже багато подарунків.
Дякую.
Іра, бажаю тобі, бажаю, щоб ти була чемною дівчинкою і слухалась батьків.
Дякую.
Іра, я тобі бажаю, щоб ти була така весела, як і зараз.
Дякую.
Іра, я тебе вітаю з днем народження, бажаю, аби ти була розумна і щаслива.
Дякую.
Іринко, я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти світила як зірочка в небі.
Дякую.
Іра, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю мирного неба над головою, так завжди мати посмішку і бути здоровою.
Дякую.
З днем народження! І однокласниця. З днем народження! Однокласниця. Ми вітаєм тебе! Многая
літа, многая літа,
Многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ура! А тепер Іринка підійде до нас. Перший ряд нижній тебе вітає. Ну? Так. Повернися до мене. Іринка, повернися до мене, най вони підходять, аби я бачила тебе виличко. Ось так. Другий ряд сходить з небес. Поможіть Варварці.
З днем народження, Іринка.
Ну, що ви ще хочете побажати? Щастя, здоров'я, многая літа!